Всім привіт, друзі! Це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що ж, в кінці тижня поговоримо, друзі, про не дуже хороші новини, які надходять, скажімо так, з міжнародного фронту нашої війни, бо ви ж розумієте, що війна – це не тільки те, що відбувається безпосередньо на лінії зіткнення, це те, що відбувається і навколо цих історій. Отже, ну, я скажу відверто, я не сприймаю так званий інститут вивчення війни, який дуже багато і часто наші українські медіа цитують під виглядом і такої абревіатури, як ICV. <clears throat> Вони дуже часто дають лажову інформацію, і явно видно, що вони цю інформацію беруть просто з відкритих джерел. Але в даному випадку іноді через них публікується достатньо цікава інформація, особливо якщо враховувати, що вони не перші, хто говорить про це. Отже, про що йде мова, друзі? На днях ICV оце вийшло з повідомленням, що взагалі-то буквально 18 жовтня, менше ніж за місяць, закінчується термін дії резолюції Радбезу ООН, який забороняє Ірану поставляти будь-які ракети і взагалі там певні види озброєння. При цьому ICV звертає увагу, що буквально нещодавно, от кілька днів тому, в Іран їздив ублюдок на прізвище Шойгу, ми розуміємо, міністр убійств Російської Федерації, який мав дуже такі, знаєте, довгу таку екскурсію по всіх абсолютно військових об'єктах Ірану, в тому числі, в першу чергу, по об'єктах, де зберігаються ракети, ракетних заводах і так далі, тому подібне. Ну і, власне, ніхто не приховує того, що Росія дуже давно і наполегливо шукає можливості купити у Ірана ракети. Балістичні ракети в тому числі. Ви спитаєте, нафіга? Ну, тому що, ну, нібито не скажеш, що у Росії є супер якась недостача ракет, тому що навіть якщо йти згідно тої інформації, яку дає ГУР наш, тобто, да, звичайно, це не порівняти з тими запасами, які в них були до широкомасштабного вторгнення, але тим не менше, ну да, їм тепер приходиться, наприклад, крилаті ракети виробити, а потім по нас запустити. Тим не менше, вони продовжують випускати і збільшили виробництво і крилатих ракет, і балістичних ракет. Ну, і це ми відчуваємо кожен день, коли по українських містах постійно щось прилітає. От. Але проблема в тому, що для Росії тепер питання в масовості цієї історії, тобто наскільки вони хочуть накопичити певні запаси, щоб мати можливість робити масу. Особливо це стосується, звичайно, ударів по нашій енергетичній інфраструктурі. Ми прекрасно розуміємо, що все-таки для них проблема те, що дійсно крилатих ракет стало не настільки багато, і вони не можуть собі дозволити там через кожні 2-3 дні, як це було минулого жовтня, листопада, грудня, січня, запускати там по 70 ракет. Нема у них стільки вже ракет, да, вони їх все одно виробляють, да, вони все одно запускають і будуть запускати, і прямо зараз, друзі, не сумнівайтесь, вони просто взяли маленьку паузу саме в крилатими ракетами для того, щоб просто накопичити знову більш-менш адекватний великий залп і не випустити все одночасно. Тобто, умовно, там хоча б 40-50 ракет. Тому ми можете не сумніватися, що все це буде. Ясна справа, що вони зараз зробили велику ставку на шахеди, які вони <laughs> отримують з того таки Ірану, а також виробляють в Росії. Да, не настільки добре, як стверджує наш ГУР, і не тільки там ГУР. Вони не змогли налагодити виробництво, наприклад, двигунів, а це для них велика проблема. Тому, звичайно, вони і близько не вийшли на той рівень виробництва, про який вони хотіли, але тим не менше це проблема. Коли через кожні кілька днів до нас прилітає 30-40 шахедів, ми бачимо, що все одно штук 10, на жаль, до цілі долітають. Це багато. Наше ППО найкраще, але тим не менше давайте речі називати своїми іменами, щоб не брехати самим собі. То для чого ж рашистам потрібні іранські ракети? От якраз для того, щоб масово бити по нашій інфраструктурі, тому що для фронту їм вистачає. Їм треба бити саме по житлових кварталах, по ТЕЦ, по ТЕС, по водоканалах, по всьому, по куди попадуть. Чому? Ну, тому що їм треба закінчити те, що у них не вдалося минулого року, тобто погрузити Україну остаточно в холод і темряву. І плюс якомога більше викликати терору цивільного населення, щоб повністю дезорганізувати наше життя і, звичайно, викликати панічні настрої і повністю вибити з нас волю до спротиву. В принципі, нічого нового в цій тактиці нема. Так діяла нацистська Німеччина, наприклад, в 44-45 році, коли масово запускала просто по житлових кварталах, в першу чергу Лондона, ракети Фау-2, від чого загинуло кілька тисяч людей. Ну, звичайно, ніякої там дезорганізації це не викликало, хоча приємного було, м'яко кажучи, мало. Ну, але знову ж таки, давайте враховувати, що то був 44-й рік, <laughs> і це трошки інші умови були, і всі розуміли, що це просто вже, знаєте, від відчаю. В даному випадку ні про які відчай мова не йде. Давайте будемо казати собі правду. Вздовж кордонів України розташовано величезна кількість установок різноманітних ракет. Да, вони не долітають, там, умовно кажучи, до всієї території країни, але для дуже великої частини, умовно, Чернігівська, Сумська, Полтавська, Харківська, Дніпропетровська, Запорізька, Миколаївська, Херсонська, думаю, і Кіровоградська область – це велика проблема. Тобто, ну, практично вся наша східна частина, південна частина, північно-східна частина знаходяться під прямим ударом. От. Для чого ж їм потрібні іранські ракети? Давайте розберемо, що це за ракети. В першу чергу, і це, в принципі, стверджується і ISW, і також інша західна преса, яка почала знову про це писати. Це ракети такого собі сімейства «Фатех», ну і особливо більш нова їх версія під назвою «Зульфікар». З вашого дозволу, я тут не буду там всі там ТТХ їх розглядати, тобто тактико-технічні дані, це не суть важливо. Це ракети, які приблизно всі б'ють там, ну, 300 з чимось кілометрів. Великий плюс для нас, що наведення цих ракет здійснюється через системи ГЛОНАСС. ГЛОНАСС, нагадаю, це російські системи супутників, з якими у них гігантські проблеми, як ви знаєте. По великому рахунку вже мова йде про те, що вони не оновлювали вже кілька років супутники.
Більша половина з них вийде взагалі з ладу скоро. Тобто, ну, це проблема, ми знаємо вже давно по ходу нашої війни, що космічна розвідка для росіян – це велика проблема, і слава тобі, Господи. Тому, звичайно, очікувати, що іранські ракети полетять краще, ніж російські, ні, не полетять. Давайте скажемо відверто, не будемо принижувати сильні сторони нашого ворога. У них є хороші ракети, та, в принципі, у них непогані ракети, давайте зізнаємось одразу. Тобто «Калібр» – це прекрасні ракети, які з флоту запускаються. «Іскандер» – цілком нормальна ракета. Тут ж питання не в ракеті, а в тому, наскільки точне в тебе наведення, наскільки точно в тебе ціле покладання, тобто, грубо кажучи, наскільки в тебе гарні розвідувальні дані, ну і наскільки добре воно може наводитись в процесі, грубо кажучи. З тим у росіян великі проблеми, от, але тим не менше прилітає і буде прилітати далі. Тому росіяни збираються явно взяти на озброєння тактику, знову ж таки, масовості. Тобто, що їм дадуть іранські ракети? Ясна справа, що вони не отримають, умовно кажучи, там тисячі штук. Ні. Ясна справа, що у самого Ірана стільки нема, тобто, як стверджує ізраїльська розвідка, навіть ці «Фатех», яких там є кілька різних, так би мовити, серій, в залежності від там їх навороченості і виробництва, ну, їх кілька сотень, щонайменше, вироблено. Є інформація, що чимало цих ракет завезено, наприклад, в Сирію, в Ліван, Хізбалле, щоб в потрібний момент, коли Іран схлеснеться остаточно з Ізраїлем, вся ця дрянь полетіла в Ізраїль, причому прямо з відстані витягнутої руки. От. Можна не сумніватися, що тому саме через те, що Іран прекрасно розуміє, що стоїть на порозі великої війни з Ізраїлем, не віддасть їм все. Да і взагалі, давайте так, яка є головна ціль Ірану? Якщо ви думаєте, що Іран дуже сильно любить Росію, то ні. З точки зору Росії, Ірану, Росія – це теж там сатанинська держава і так далі. Але диктаторські режими дуже добре вміють допомагати одне одному, коли це потрібно. А, власне, Ірану потрібно від Росії все дуже просто. Витягати з них те озброєння, якого у них немає, яке їм потрібне. В першу чергу і в головну чергу мова йде, звичайно, про авіацію. І, до речі, знову ж таки, якщо судити по даних ізраїльської розвідки і по даних, в принципі, офіційних, на даний момент Росія Ірану авіацію, а мова йде про Су-35, так і не передала. Тобто єдине там буквально, здається, один навчальний літак Як-130 був переданий, і все. І насправді вони так поки що не домовилися. Йде дуже серйозна інформація про те, що Сполучені Штати Америки та Ізраїль через свої канали, скажімо так, свого часу зірвали таку угоду, яка планувалася ще минулого року, і тоді це могло б мати зовсім фатальні наслідки для нас. Але тоді вдалося цього уникнути. Ну, якщо ви звернули увагу, то, в принципі, останнім часом американці явно намагаються, скажімо так, з Іраном увійти в певний контакт. От, наприклад, не так давно були розбанені іранські кошти, здається, 3 мільярда доларів, які були забанені в північно-корейських, пробачте, південно-корейських банках. Тобто сказати, що Іран там совсем пішов в отрыв, ні. Іран продовжує торгувати шахедами, які кожен день прилітають і вбивають наших людей. Давайте ніколи про це не забувати. Але при цьому ви ж розумієте, що інтереси Росії їм до одного місця в даному випадку, їм важливо отримати те, що їм важливо. Ходять вперті чутки, що Іран вже отримав від Росії чимало всяких ядерних історій. А я нагадаю, що Іран насправді наполегливо до цього йде, але знову ж таки це велика геополітика. Давайте не забувати, що знову ж таки, як пише преса, нібито у Саудівської Аравії, не злісного ворога Ірану, теж уже є ядерна зброя, просто вона типу не на території Саудівської Аравії зберігається, а нібито на території Пакистану, теж ісламської країни, яка є великим союзником Саудівської Аравії, так от ніби там теж уже є ядерна зброя, тому як тільки вона з'являється у Ірана, вона тут же просто привозиться в Саудівську Аравію. Ну, це тільки чутки, конспірологія, може, це, звичайно, все і не так. В будь-якому разі йде велика гра, це очевидно, і питання поставки можливої іранських ракет до Росії є елементом цієї гри. І цілком допускаю, що ця історія теж буде продаватися Іраном для того, щоб отримати якісь поступки у Сполучених Штатів Америки. Що стосується нас, друзі, як ми можемо вплинути на цю ситуацію? Ну, як пише західна преса, Україна вже пропонувала навіть наносити удари своїм союзникам, наприклад, в Сирії, в Ірані, <laughs> в тому числі по місцям, де виробляються ці ракети і шахеди. Знову ж таки, іноді з Ірану доходить дуже цікава інформація про удари по заводах. Пам'ятаєте, в минулому році був, наприклад, дуже сильний удар в Сирії по заводу, який нібито займався теж зборкою шахедів. І я нагадаю, до речі, що знову ж таки західна преса багато разів писала, що та ж ізраїльська розвідка, ізраїльські там де певні сили роблять деякі речі, про які вони просто не повідомляють офіційно. Знову ж таки, не тому, що вони когось люблять, а тому, що це їх інтереси, і в їх інтересах ослаблювати Іран. Тут, знову ж таки, це тільки здогадки. Єдине, що я можу сказати, що, звичайно, іранські ракети – це велика проблема для нас. Да, вони не далі летять, ніж ті ж «Іскандери», навіть менше, ніж «Іскандери». «Іскандери» до 500 кілометрів летять, нагадаю. Але вони можуть дати можливість росіянам просто різко посилити терор наших міст. Плюс давайте не забувати, що ще є така опція, як Білорусь. На даний момент з території Білорусі саме по нам вже понад рік нічого не прилітає. Це правда. Тобто так, через територію Білорусі були зафіксовані прольоти ракет, але це трошечки інше. Просто, ну, використовували їх повітряний простір. Тобто на їх території навіть є там «Іскандери» і так далі, але вони звідти не прилітали. Останній час, до речі, розвію міфи на цей рахунок. Ні, не прилітали. І по Києву, до речі, в січні і так далі. Це були вистріли з території Брянської області, з району населеного пункту під назвою Клінци чи Клінци, як вони там називаються. Ну, от так, коротше. От, і тому я цілком допускаю, що, пам'ятаєте, нещодавно Лукашенко прилітав до Москви, я цілком допускаю, що його зараз знову катують на те, щоб на територію Білорусі зайшли ракетні знову війська, тобто, ну, зайти то вони можуть в будь-який момент, я маю на увазі, щоб вони знову били по території України. Бо якщо Білорусь не дасть свою територію, тоді, звичайно, для нас це величезна проблема. Бо тоді воно буде долітати і до Києва, і до Луцька, і до Рівного, і до Львова. Ну, тобто, ви розумієте, візьміть, я не знаю, там лінійку, чи штангенциркуль, чи що вам більше подобається, і просто проведіть там умовні 500, навіть 300 кілометрів від там точки 20-30 кілометрів від кордону з Україною, з Білорусі, і подивіться, куди воно дістає. Далеко воно дістає, куди треба дістає, всюди дістає. І я цілком допускаю, що ці іранські ракети, наприклад, могли би бути розташовані, знову ж таки, в Білорусі. І от тоді це для нас могло би бути дуже серйозною проблемою. Звичайно, це велика загроза, і ми маємо прикласти на своєму рівні всіх зусиль, щоб донести до наших західних союзників одну дуже просту думку, що чим більше Росія отримає можливостей, тим більше, якщо, звісно, Захід не хоче нашої поразки, потім придеться витрачати своїх сил і так далі, і тому подібне. Я цілком допускаю, що, знову ж таки, поява цієї історії з іранськими ракетами, в тому числі є елементом торгу з тим таки Китаєм, з боку Сполучених Штатів Америки, які говорять, що дивіться, ребятки, ну ми чуть-чуть можемо дати, але якщо, наприклад, з'являються іранські ракети, ми тоді атакамсів дадім більше. І Тауруси можемо дати. Ну, на жаль, друзі, ви ж розумієте, що це велика геополітична гра, і, на жаль, сприймати наш український конфлікт у відриві від загально великих світових процесів було би дуже неправильно, на превеликий жаль. На жаль, це вже не тільки наш конфлікт. Це велика частина великої вже війни холодної між Сполученими Штатами Америки і Китаєм. Тому, що я, звичайно, вас закликаю не панікувати на даному етапі поки що, тому що це просто поки що розмови в пресі. Хоч і знову ж таки нагадаю, що були не так давно, пару місяців тому, заяви від пана Барнеа, який є керівником Моссаду, який вийшов і заявив, що вони вже, мовляв, зірвали одну угоду, але є великий ризик того, що Росія і Іран знову спробують це зробити, і це буде дуже великою проблемою, тому що, ну, Ізраїль хвилює Іран, звичайно, що там Іран отримає там зброю, яка буде нести небезпеку. Ну, авіацію він отримає в першу чергу, це те, що їх дійсно цікавить. От. Я можу сказати тільки одне, що в даній всій історії, звичайно, навіть якщо росіяни отримують іранські ракети, це не означає, що це буде корінний перелам у війні, що це стане зброєю переламу. Так само, як зброєю переламу не стали шахеди і не стануть. От. Але це є велика проблема. Згадайте історію, коли шахедів не було і коли шахеди з'явилися. Тобто уявіть собі, якби Росія воювала тільки тим, що в неї було. Ну, тоді би, я думаю, у нас було б набагато менше проблем. Але, на жаль, Іранці їм таку можливість дали. Тому ми маємо враховувати, що і це можливо. Звичайно, нам потрібно набагато більше ППО. Звичайно, якщо іранці отримують ці ракети, то, пробачте, росіяни отримують іранські ракети, тоді, звичайно, Україна має руба ставити питання про те, що ми маємо отримати теж балістичні ракети від американців і крилаті ракети від німців. А може і не тільки німців, від всіх. Тому що, як багато разів казав речник повітряних сил Юрій Ігнат, найкращим способом боротьби з балістичною ракетою є ураження її носія, тобто пускової установки, тобто не допустити навіть її запуску. Я вже мовчу про те, що нам, звичайно, тоді буде потрібно набагато більше ППО, особливо ППО стратегічного, тобто такого як Петріот, САМПТІ. От. Поки що ми з вами говоримо, звичайно, про гіпотетичну загрозу, але сам факт того, що ці розмови ведуться, говорить про те, що да, це частина гри, але, на жаль, це і частина прямої зацікавленості росіян, які дуже хочуть ці ракети. І я повторюсь, враховуючи, ми не можемо сказати, наскільки якісні ці ракети, неякісні, вони мало застосовувалися, тільки трошечки буквально там в сирійських війнах, але, ну і знову ж таки, через інформацію про наведення через ГЛОНАСС ми розуміємо, що вони не будуть там суперточними, це вам не томагавки, але тим не менше це може стати прекрасною зброєю для терору цивільного населення України. І це стане величезною проблемою для нас, тому що, ви розумієте, це балістичні ракети, а балістику ми майже не збиваємо, тому що у нас просто банально мало для цього є протиповітряних систем. А ті, які є, вони і так уже, знаєте, працюють в поті чола свого там, де треба. От така от історія, друзі. Тому спостерігаємо. Ще раз закликаю вас, друзі, не розслаблятися. В цьому році видався дуже теплий, якийсь такий, знаєте, гарний вересень. Це до тих, хто в тилу, звичайно, бо ті, хто на фронті, це навіть смішно говорити. Але до тих, хто в тилу, друзі, не розслабляйтесь, зима вже близько, як то кажуть, і вона, на жаль, скоріш за все, принесе багато неприємних несподіванок. Давайте не будемо сподіватися на якісь заспокійливі заяви чиновників, вони зобов'язані говорити, ну а ми зобов'язані готуватися, друзі. Тому подбайте про те, щоб у вас були плани А, Б, С на будь-які абсолютно випадки, які можуть бути. Продумайте найгірші сценарії, якщо у них будуть ці ракети, вони почнуть їми валити, рано чи пізно вони кудись та попадуть обов'язково. Думайте, друзі, зараз, щоб потім для вас це не стало дуже неприємною якоюсь несподіванкою. В принципі, мені здається, що після 24 лютого 2022 року всі українці мають перетворитися в хорошому сенсі на параноїків. Тобто, да, ми завжди маємо виходити з найгірших сценаріїв і продумувати, що ми будемо робити, якщо цей найгірший сценарій настане. Іранські ракети для Росії – це хреновий сценарій, достатньо реалістичний. Чи він спрацює, побачимо зовсім скоро. Ну, моя справа була вас про це попередити на основі тих відкритих джерел, і не тільки відкритих, які в мене є. Дякую вам за увагу. Якщо вам було корисне це відео, будь ласка, не пожалійте такої повновісної вподобайки під неї, під цим відео. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, ставайте спонсорами нашого незалежного видання, також підписуйтесь на наш канал Шоу Бісики, а також на англомовний YouTube BB Ukraine Analytics, який теж я веду зі своїми колегами. Дякую вам дуже за увагу. Хай все одно сьогоднішній, завтрашній, післязавтрашній вечір, день, ніч будуть тихими, наскільки це можливо. Дякую вам за увагу, все одно переможемо. До зустрічі.